Це бас-бочка, це малий, бара... малий барабан, це бас-гітара, гітара, щоб просто нічого не забути, це креш, це райд, це хет, це губна гармошка, це шейкери.
На своїх концертах, які тривають до трьох годин, пан Олег загалом використовує одинадцять інструментів. За це музиканта внесли до Книги рекордів України. Тепер же чоловік має на меті побити світовий рекорд.
В планах перемогти китайця, який в книгі Гіннеса, він шумить, я підкреслюю, шумить на п'ятнадцяти музичних інструментах.
Ще у дитинстві Олег хотів навчитися гри на гітарі, тому почав відвідувати музичну школу.
Але побачив, що на урок вчитель приходить загашений в драбадан дві неділі, я зрозумів, що нічого в мене з цим не вийде.
Тому музичну школу він проміняв на уманські двори. У дев'яностих Олег почав грати у гурті, та, не досягнувши широкої популярності, колектив розпався. Втративши надію знайти інших однодумців, артист почав грати сам.
Музиканти часто кажуть, от ти, чувак, придумав вже ж, ну класно, дивися, один бухає, ну всі бухають, тобто всі на репетицію приходять або не приходять, <laughs> тобто дуже зручно.
Гітара і цей рюкзак – все, що бере у гастролі музикант. Останні два роки Олег Універсал давав концерти у Росії, і там його добре сприймали.
Толік алкоголік звучить на українській, на російській однаково, через то люди співали, нормально.
Під час цих поїздок музикант зустрівся зі своїми кумирами – гуртом «Чайф», які запросили Олега на відомий фестиваль «Старий Новий рок». Там він познайомився зі ще однією легендою російського року – Юрієм Шевчуком.
Так сталося, так зірки склали, що я виступав перед ним, і він це побачив, і він сказав мені, можна з тобою сфотографуватися? <laughs> Уявляєш, Шевчук.
На концерті Олег співав українською, а потім в інтерв'ю місцевим ЗМІ висловив свою проукраїнську позицію щодо подій на Сході.
Прочитавши коментарі після цього, цієї статті, я зрозумів, що все, туди нам дороги нема, бо ми там пообіцяли і вбити, і зарізати, і вигнати там за територію.
Після цього випадку весь свій російськомовний репертуар музикант переклав українською. Його вперше презентує чернівчанам на концерті. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.